Привіт всім! Обігрівач для рук. Виробник місто Львів. Адреса вказана. Зразу по інструкції. Склад: порошок заліза, активоване вугілля, вода, кухонна сіль, вермикуліт. Мінерал, який використовується в сільському господарстві, растініводства, животноводства. Два штуки для двох рук, понятно. Як виглядає, так також можна побачити на пакуванні. До восьми годин, до восьми-дванадцяти годин. Хімічний обігрівач, одноразові грілки, які активуються при контакті з киснем і забезпечують понад сорок градусів тепла. Не тримайте їх на відкритому повітрі. При зменшенні тепла дістаньте грілку, помніть її кілька хвилин і покладіть назад. Відкрийте пакет руками, не розрізайте, вийміть утеплювач, покладіть грілки за призначенням. Не обрізайте грілки, цей продукт активується киснем через двадцять хвилин після розпакування, тому не відкривайте пакет до його безпосереднього використання. Утилізуйте після використання. Так і зробимо. Відкриваємо пакування, бачите, таке воно внутрі фольгіроване. Два обігрівача і все. Похоже на салфетки і з наповнювачем. По ідеї, вони вже должны активуватися через двадцять хвилин. Засікаємо час, заміряємо температуру. Такий в мене термометр з термопарою, яка швидко реагує на зміну температури. І по інструкції помістити за призначенням. Якось отак, мабуть. Чи так, чи сюди, чи сюди. Можна одну руку з двох сторон нагрівати, можна дві руки нагрівати. Вже, е, чувствую, є тепло виділяється. Ну і так воно виглядає все. Ждемо час, двадцять хвилин, і робимо замір температури. Помістив термопару на обігрівач зверху, і можна спостерігати, як росте поступово, не дуже швидко, але росте температура. Часу пройшло всього чотири хвилини. Ну, температура підіймається. Не обов'язково, я так розумію, щоб на тілі знаходилась грілка, а просто от не на відкритому повітрі. Маємо вже тридцять з половиною градусів, і це пройшло шість хвилин. Я розумію, що процес був би швидше, якщо б грілка на тілі лежала. Температура тіла, сама грілка швидко прогрівається, ну можна сказати, що швидко. Плюс температура тіла допомагає грілці прогрітися. Ну, як бачите, мені цікаво, як самостійно робить ця грілка без участі тіла. Пройшло двадцять хвилин після активації грілки, тридцять сім і три, точніше будь. Ну, температура росте, думаю, сорок візьме. І основний тест, подивимось, наскільки хватить. Скільки буде тримати цю температуру. Хай біля сорока градусів, плюс-мінус. Подивимося на максимум, коли вийде, через скільки вийде на максимум, ну і скільки буде тримати. Розігрів до температури тридцять дев'ять і дев'ять, округлим до сорока, десять тридцять вісім, сорок. Набрав обігрівач, нічого я не робив, оце як воно лежить на столі, так і лежить. О, трохи дотронувся, помняв сорок. Спостерігаю за процесом. сорок один з половиною градусів. Стоїть трохи пошевелить, отак, і температура підростає. Так десь сорок з половиною без руху, тільки порухаєш. Ну, як воно в руці буде, то ти ж будеш рухатися, то температура зростає. Час використання зараз одинадцять тридцять три. Пройшло чотири години, працює все, як книжка пише. Трохи почала, зовсім трохи падати температура. Що книжка пише? В цьому разі просто нужно взяти і розм'яти. Ну, як рука у вас там буде, то це елементарно зробити. Розм'ять цей підігрівач. Трохи його струсить. Реально теплий, тепліше, ніж температура людського тіла. Ну ось цією дією ми десь на градус з лишнім підняли температуру обігрівача. чотирнадцята тридцять. Включив термометр і спостерігаю, навірно, наймаксимальнішу температуру за час тесту. Нічого не робив, розімняв перед цим, оце время пройшло, включив, подивитися. сорок три і один градуса. Час вийшов, вісім з лишнім годин, сорок три градуса. Нічого я не робив, не чіпав зовсім. Працює.
вісім годин заявляє виробник, і воно працює, і працює більше восьми годин, як тут і прописано, вісім дванадцять годин. В пів сьомої побачив новий рекорд по температурі. Пройшло вже більше дванадцяти годин. Давайте подивимося. О, та сорок дев'ять з половиною градусів. Працюють грілки і ще й на більшій температурі, чим, чим раніше. Рівно сутки пройшли з початку тесту. Оце вже результат. Дивіться. сорок градусів. Тримає. Температура вночі десь на п'ятнадцятій годині теста, чотирнадцятій, була максимальна, чуть там не, не, трохи не доходила до п'ятдесяти градусів. Під ранок тридцять сім стало. Я вийняв обігрівач, розімняв содержиме, і температура опять піднялася до сорока градусів. Не знаю, наскільки ще хватить, но результат дуже чудовий. Наскільки хватить, напишу вам в коментарях, коли реально температура почала падати і обігрівач закінчив свою роботу. Годна штука, дуже годна. І, до речі, хлопці, ми вже возили їх до хлопців, невелику партію. Казали, що дуже, дуже подобається і дуже потрібно на передку така річ. Користуються і теж в шоці від неї. Тому збираємо на такі обігрівачі, купляємо їх і возимо. Картка для допомоги в описі під відео, також Facebook сторінка, Instagram сторінка, кому де подобається, Телеграм канал. Все є, все в описі під відео. Також на нашому, на нашому каналі можете подивитися відео допомоги, як ми реально допомагаємо. В наступному відео зроблю тест отаких підігрівачів для ног. Устілки. Японія. Для Європи робиться. Подивимося, думаю, теж порадує. Такі устілки. Цю, цей обігрівач тільки для рук можна використовувати. Для ніг, понятно, що не піде, тому що сам, само, саме пакування розірветься. А це спеціалізоване використання для ніг устілки. І одноразовий душ. Багато хто бачив його, вже хлопці користуються і кажуть, ну як нема нічого, то оце дуже добра штука. Також зроблю тест і покажу вам.